Вірніше, на, наслідки зміни кандидата для демократів. Все це зараз будемо обговорювати із наступним гостем Тарасом Семенюком, аналітиком і міжнародним експертом. Радий бачити, Тарасе. Доброго дня.
Вітаю, вітаю, доброго дня.
Отже, Камала Гаріс, питання кандидата від демократів можна вже вважати вирішеним, чи ще не все так однозначно?
Ще не все так однозначно, тому що офіційно кандидат від Демократичної партії буде прийнятий, озвучений після з'їзду Демократичної партії. Відповідно, це буде такий, як кажуть, turning point, тобто момент, коли вже шляху назад не буде.
Cannot claim to be for unity if you try to overturn a free and fair election
Тому е, саме зараз обговорюється, хто це буде. І ми знаємо, що в таборі демократів немає одностайної позиції по самій Камалі Харріс.
and threaten and threaten to terminate the United States Constitution.
Тобто е, вона то отримала благословення від Байдена, але невідомо, е, чи дійсно вона буде та, яка фактично очолить демократів на виборах.
And you cannot claim to be for unity when your entire economic agenda is designed to prioritize billionaires and big corporations over the middle class.
І тут зараз йде велика дискусія, які, яку стратегію обрати для демократів, чи дійсно ставити кандидата, який зможе перемогти Трампа, а Камала Харріс або хтось інший може бути технічним кандидатом, але при цьому робити акцент саме на виборах в Сенат і в Палату представників, щоб там зробити більшість, щоб там мати більшість і не дозволити Трампу умовно контролювати повноцінно всю вертикаль влади.
So, friends, I say the contrast.
Е, поки невідомо, але зараз, е, в принципі, логічною є пропозиція Джо Байдена представити Камалу Харріс як ймовірного кандидата в президенти. Адже саме роль віце-президента в Сполучених Штатах Америки є такою. Тобто, якщо президент відходить від справ в силу обставин, здоров'я, смерть, неможливість керувати, очевидно, естафету перебирає, лідерську естафету перебирає, власне, віце-президент. І тому цілком логічно, щоб зберегти тяглість влади, адже е, зараз утворилося певне таке сприйняття, що якщо Байден відходить чи знімає свою кандидатуру е, з гонки, це означає, що утворюється певний такий кількамісячний геп, тобто кількамісячна, кількамісячний <coughs> люфт влади. Тобто, коли Байден вже ще президент, але вже але вже майже без майбутнього президентства, так? На кого ж тоді робити ставку? І, звісно, ті, хто будуть, в кого заплановані візити до Вашингтону, от як, наприклад, візит прем'єр-міністра Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїлю до Вашингтону, ну про що будуть говорити з паном Байденом? Ну, як здоров'я, як мінімум, буде питати Нетаньяху в нього, розуміючи вже, що між рядками Байден вже майже ні на що може не впливати, скажімо, окрім якихось рішень, які можна прийняти в цій короткій часовій перспективі до виборів президента. Тому е, Білий дім робить ставку саме на віце-президента, щоб зберегти ось цю таку тяглість, так? Тяглість влади, тяглість роботи інституцій, і щоб дати сигнал союзникам, що демократи контролюють ситуацію з в передвиборчій гонці.
Ну, тут цікава ситуація, направду, складається, тому що ми помітили таку тенденцію. Клінтони привітали Камалу Гарріс із, власне, з номінацією, такою внутрішньою номінацією. А от Барак Обама відмовився, я так розумію, привітати. Тобто зараз іде війна між політичними кланами всередині демократичної партії, хто може бути цим об'єднаним кандидатом. Але чи є направду у демократів сьогодні кандидатури сильніші за Камалу Гарріс? Адже вона чотири-п'ять років фактично була поруч із Джо Байденом, і хто, як не вона, розуміє тонкощі і нюанси і внутрішньої, і зовнішньої політики. До того ж, ні Клінтони не можуть вже претендувати на, умовно кажучи, номінацію, ні, ні Мішель Обама не виявляє такого гострого бажання, бо вона ніколи не була політиком. Отже, хто?
Ну, Віталій, я не знаю, як відповісти на це питання, тому що немає чіткості в, і немає лави запасних. Можливо, вона десь є там відома для е, демократів, і, можливо, нам вона буде відома, але справа не в цьому. Справа в тому, що який рейтинг можуть мати ці кандидати. Для, і саме з цього ж я починав нашу розмову, яку стратегію оберуть. Чи це буде стратегія на вибори в Сенат і в Палату представників, Конгрес, або це буде акцент на вибори президента. Тому, якщо в демократів не буде кандидати, вони не будуть бачити, що він перемагає, реально перемагає Трампа, значить вони будуть акцент робити на Конгрес і, і Сенат. Тобто, щоб там збалансувати владу. Це є все в стилі, скажімо, в демократичному суспільстві це є абсолютно нормально, щоб не дати можливість Трампу, ну, скажімо так, одноосібно контролювати всю вертикаль влади. Це є ризиковано надзвичайно, але так складаються обставини. Хоча мені видається, що Сполучені Штати все-таки наближаються до певного моменту, коли буде третя альтернативна фігура. Тобто, як ми знаємо, є кандидат від республіканців і демократів, а може з'явитися третя альтернативна фігура, яка не належить до жодної партії. Таким може бути представник родини Кеннеді, який вже неодноразово наголошував, що він, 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 до речі, і вийшов, Джон Кеннеді, він вийшов з демократичної партії, тим самим дав сигнал, що він буде вести абсолютно незалежну політику, навіть якщо і зараз на цих виборах він не пройде, але сам факт появи третьої альтернативи може сподобатись американцям. Адже якщо про- проаналізувати останні і крайні, е, крайні, е, крайні, скажімо так, оцінку громадської думки після всіх відомих і скандальних дебатів між Байденом та Трампом, Е, були, звісно, позит... були оцінки і Трампа, і Байдена, але були велике число тих американців, які казали, ну що ми не заслужили на більш молодого кандидата, що це в нас два старигани збираються і обговорюють, хто є більший сучий син, даруйте, а хто менший, хто краще грає в гольф, а хто ні. Перед країною стоять серйозні виклики. Це, звісно, Сполучені Штати як лідер демократичного світу, ну, мали би певні демонструвати певні лідерські якісь якості. Цього поки немає саме через цю таку гризну двох кандидатів. Тому американці кажуть, а можливо нам мати третього кандидата, можливо дати альтернативу тому, хто не належить ні демократам, ні республіканцям. Тобто це такий процес зміни політичного ландшафту і політичної, політичних правил гри в Сполучених Штатах Америки. Тому ми найближчим часом будемо бачити, наскільки реальною ця от поява цього третього кандидата є, в принципі, сильною, а вона цілком можливою.
Тарасе, але ж політична система, виборча система Сполучених Штатів якраз заточена між змагання, на змагання між двома кандидатами, які представляють політичні платформи, політичні сили. Якщо з'являється третій кандидат, який не представляє нікого, ні демократів, ні республіканців, то як тоді доведеться реформувати виборчу систему під нього?
Прийдеться реформувати, якщо суспільний негатив і загроза громадянської війни буде дуже високою. Тобто, якщо американцям, скажімо, буде велике число американців, які не будуть підтримувати жодного кандидата, або ж навіть якщо демократи будуть розуміти, що в них немає свого кандидата, який може перемогти Трампа, вони з точки зору політтехнологій можуть качати тему по е, альтернативному кандидату, так, щоб максимально розбавити ось силу Трампа, адже Трамп зараз набирає дуже потужної сили, і його зупинити буде надзвичайно складно.
Але, але тут є один нюанс. Якщо в Сенаті у демократів є, принаймні там невелика, але тим не менша більшість, то в Конгресі її немає. А без двох цих е, фактично палат неможливо протягнути будь-які зміни до виборчого законодавства.
Все вірно, все вірно, Віталій, кажете. Справа в тому, що така закладка може робитись на наступні вибори. Тобто демократи ж не мислять тільки цими виборами в дві тисячі двадцять четвертому році. Нагадаю, що термін президентства складає чотири роки, не п'ять, як в нас, а чотири роки. Тобто це, з одного боку, є е, не настільки багато, як би здавалося, не настільки мало. Тобто це така наче золота середина. І, очевидно, наступні чотири роки все може змінитися, як і з Трампом змінилося. Ми ж пам'ятаємо, коли Трамп програв е, вибори, е, всі його списали після січневих подій в, в Капітолії, після штурму його прихильниками Капітолію. Всі його списали, але Трамп, ми бачимо, залишається на плаву. Більше того, він свою партію настільки сплотив і настільки об'єднав, що навіть ті його критики, як Десантіс, як як Нікі Гейлі, які його критикували, зараз його підтримують, тому що розуміють, що саме з Трампом вони можуть прийти до влади. Тому все тільки попереду. Ви розумієте, зараз ми перебуваємо в такому фреймі часу, коли складно прогнозувати або масштаб планування робити на, на кілька років, а то й на кілька місяців. Зараз масштаб планування максимум, ну, наприклад, в мене в моєму професійному житті це ну, максимум два-три тижні я можу прогнозувати, тому що ти не знаєш, що буде далі. Сьогодні ти в Києві, далі завтра ти вже на фронті або десь за кордоном. Тобто у справах, відповідно, складно прогнозувати своє майбутнє. І те саме відбувається в американській політиці. Демократи дійсно перебувають в складному ситуації, в складній ситуації, тому що вони залишаються перед вибором. А що можна протиставити е, Трампу, зважаючи на те, що гіркий досвід поразки жінки Трампу, тобто я говорю про Гіларі Клінтон, і коли Трамп переміг, хоча вважалося кількісно Гіларі Клінтон перемогла кількісно по, по країні, але вона програла саме ось цим так званим суперкандидатам.
Ну гаразд, от зараз опинився Джо Байден у такій складній ситуації, у нього є внутрішня образа на свою партію, на своїх прихильників. Він розуміє, що десь, можливо, там Обама зіграв проти нього, щоб він знявся з виборів. І зараз в цій ситуації Джо Байден, ну, в нього фактично розв'язані руки. Чи може от зараз Джо Байден, умовно кажучи, прийняти рішення, щоб вийти із цієї ситуації переможцем, зокрема і у війні? Може сказати, окей, раз так складаються обставини, даємо Україні все можливе для того, аби Україна нарешті поставила крапку у цій війні. І пішли атакамси, пішли еф шістнадцять.
Ну, складно прогнозувати дійсно, тому що це можна було зробити і раніше. Багато, до прикладу, живий приклад, колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, який сьогодні фактично дуже наближений, готовий стати генеральним секретарем НАТО от за кілька, скажімо так, днів. Ми ж розуміємо, що він був одним з тих лобістів, який постійно тиснув на Байдена щодо, щодо дозволу передачі еф шістнадцять саме Україні. Складається враження, що демократи ну, десь не готові до різких кроків. Не готові, тому що в їхній конструкції, очевидно, Росія мала би бути не знищена, тому що ми не бачимо сигналів про знищення Росії. Це не є та апеляція до Тегеранської конференції сорок третього року, коли е, чітко було визначено, що нацистський режим має бути знищений. Цього немає в сьогоднішній війні, адже, е, адже є Росія, є Китай, є Північна Корея, і, очевидно, це от зміцнення авторитарних держав, вони факти, вони в певній мірі дають розуміння того, що Сполученим Штатам невигідно, а можливо демократам мається на увазі, невигідно застосовувати жорстку силу і давати Україні те, що є потрібно для перемоги.
І це, це через страх, це через так званий баланс, якого все-таки хочуть дотримуватися, адже основний суперник Сполучених Штатів сьогодні Китай. І щоб не допустити остаточне злиття Росії з Китаєм, що призведе до мегасили потім авторитарної, так званої бі сі, так? Осі. А, мабуть, тому й демократи дуже обережні в цих, скажімо, в наданні зброї. І Трамп, навпаки, демонструє десь певну готовність, але це поки слова. Ми не знаємо, як, якими будуть дії. Єдине, що я пам'ятаю, і всі ми пам'ятаємо тоді, коли Трамп став президентом, перші кроки такі жорсткі, це були окрім внутрішньої політики, в зовнішній політиці він продемонстрував, запустивши п'ятдесят ракетів «Томагавк» по сирійській авіабазі, де базувалися росіяни та сирійці та війська Асаду. Тобто, очевидно, в Сирії були і американські контингенти, але те, що не наважилися робити, те, що не наважився робити Обама, Трамп показав на свої дії. Тобто я не виключаю несподіваних і жорстких дій з боку Трампа, якщо умовно його пропозиція Путі, його пропозиція Путіну про завершення війни буде просто злита в унітаз. І Трамп людина експресивна, і він не звик програвати. І саме тому він залишається сьогодні один, одним з найймовірніших майбутніх президентів Сполучених Штатів Америки, залишається просто перемогти на виборах. Тому ось ця така жага до, до перемоги, мабуть, і штовхає Трампа, вона, вона, мабуть, і диктує або формує його впевненість в тому, що він може з Путіним домовитися. Але життя покаже, як, наскільки ця впевненість є близька до реалій.
Як ви думаєте, цей е, лист, е, е, вірніше, стаття Бориса Джонсона е, про те, що система координат трішки зміщується, про те, що Трамп, прийшовши до влади, може домогтися рішення українського, а, українського питання, як він висловлюється. Це такий собі спосіб наш налаштувати місточок із Трампом. Ну, Джонсон друг, можна було б домовитися про те, щоб попрацював на нас. Чи це все-таки ідеї виключно Джонсона про встановлення справедливого, як він каже, миру в Україні саме в такий спосіб, як він пропонує?
Мені видається, що з Борисом Джонсоном це в певній мірі така гра. Джонсон зараз влади не має в руках, відповідно, він не може впливати на політику. Його зустріч з Трампом я сприймаю як в певній мірі така гра на публіку, адже і Трамп ще не президент, йому ще потрібно перемогти у виборах. І Джонсон, не маючи, скажімо, повноти влади, якої він мав на посаді прем'єр-міністра.
Колишній британський прем'єр Борис Джонсон оприлюднив ймовірний мирний план Дональда Трампа у разі, якщо той стане наступним Президентом США.
Тобто це є таке формування, я це називаю, формування однодумців.
Джонсон каже, що не впевнений у кроках Трампа, але може назвати шлях, який допоможе Україні.
Борис Джонсон демонструє публічно, що він підтримує Трампа. Але в Британії є інший політик, який, якого Трамп фактично неодноразово вітав, це є Найджел Фараж.
Зокрема, Трамп може.
Тобто людина, яка стояла за фактично всією кампанією Брексіту. Нагадаю, що Трамп завжди був проти конгломератів об'єднаних держав, тобто про, проти Європейського Союзу, та і навіть щодо НАТО висловлювався Трамп доволі так різко. І єдине, що стримувало його до остаточної думки про те, що НАТО е, має розпастися або розійтись, це кожна країна має платити як мінімум два відсотки від В В П на, на своє озброєння. Деякі країни це виконують, деякі ні. Але сам колективний захист, очевидно, для Трампа є важливий. І поява Джонсона – це всього-навсього є, скажімо, політика, така публічна більше політика, адже саме впливати на процеси він не може. Може бути Джонсон і певним таким, назвемо це та, месенджером між президентом Зеленським та Трампом. Тобто він може доносити певні або бути таким посередником в побудові оцих мостів. І саме після візиту Джонсона з'явився оцей телефонний дзвінок Трампа і Зеленського. Я не знаю, наскільки це пов'язано. Тут добре було би знати ці інсайти, але все може бути. Тобто Джонсон може бути таким от містком. Орбан не є таким мостом, так? Тобто не є таким. А от Джонсон більш, скажімо, комфортніший в цих переговорах.
Ну так, Джонсона добре сприймають і в Україні, принаймні на вищому політичному естеблішменті, і так само у Сполучених Штатах перед ним двері відкриті. А чи не є це таким певним формуванням переговорної рамки для України? Адже ми розуміємо, що ситуація хоч і не визначена, але потрібно працювати і з демократами, і з республіканцями. Очевидно, Трамп зараз фігура номер один, з якою треба починати працювати. І це таке собі формування переговорної рамки для того, що в випадку приходу Трампа до виборів вже буде, ну, принаймні, зрозумілі контури, про які можна говорити а, про а, війні, по підтримці, по рішенню, а, що робити з Росією.
Ну, е, ви розумієте, немає, навіть Трамп публічно не говорить про знищення Росії як такої, так як це, я нагадаю, говорили на, в Тегерані в сорок третьому році. Немає в риториці Трампа такої, такого радикалізму і не буде навряд чи, тобто не буде і Джонсона тим більше. Тобто вони намагаються вибудувати ось цю таку альтернативу, альтернативу політичних еліт до демократичних. Так? Тобто вони відчувають, республіканці відчувають, що зараз вони на гребні популярності, що їхній противник десь е, слабше є, їхній противник в певній мірі залишається е, ну, десь далеко за нормальною динамікою бігу. Е, відповідно, вони використовують будь-які моменти, і це видно в тій риториці, яку демонструють фактично самі ж республіканці після появи, е, після заяви Джо Байдена. До речі, він ж виступив з письмом, з е, листом опублікованим, хоча міг би зробити телезвернення, як це, як це завжди виглядало. Питання, чому не було телезвернення. Тому, очевидно, після цього зразу з'явилися за класикою жанру повідомлення, так може вже з посади президента варто піти, якщо ти не готовий впрягатися в президентську кампанію. Тобто це є такий спроба, знаєте, нав'язатися в дружбу Трампу, адже відчуття є у всіх, що він наче майбутній президент Сполучених Штатів Америки, та і в нас в Україні, якщо грамотно проаналізувати інформпростір, багато моїх колег-експертів вже роблять з нього президента, хоча я би був дещо стриманий, невідомо, етап чорних лебедів, він не зник, він завжди все щось може змінитись і може появитися хтось, хто дійсно може. Все залежить від, знаєте, як кожен політехнолог вам може сказати, що все залежить від технології і від, від, скажімо, від перших кроків, які потрібно застосовувати для нового кандидата, щоб перемогти у виборах. Достатньо одного красномовного жесту і симпатія виборців може одразу змінитися, адже вибори – це є голосування емоціями. Тобто люди голосують емоціями, а не головою.
Я не знаю, що вже має такого утнути Трамп, щоб від нього відвернулися його виборці. Уже все, що завгодно було, просто от все було, але, бачите, тримається. Але з іншого боку, чому зараз трампісти...
Ну, є, є, ви розумієте, є...
Будь ласка, продовжуйте, Тарас.
Так, так, завжди є електорат, так званий стабільний електорат, який підтримує, завжди не має значення, е, хто є. Тобто республіканці по натурі, по вірі, по переконаннях, політичних переконаннях, вони завжди будуть голосувати за свого кандидата. І тому підбираються відповідні кандидати, які, ну скажімо так, відповідають цьому критерію, але, очевидно, є завжди боротьба за тих десять-п'ятнадцять відсотків голосів, які вирішують все. Саме тому штаб Байдена останні півроку дуже сильно інтенсивно реалізовували програму, яка називалася, скажімо так, зняття або скасування студентських боргів. Тобто студентам, які навчаються в Сполучених Штатах Америки, скасовували їхні фінансові борги. А навчання в Штатах, очевидно, є коштовна річ. І чим вам не технологія, чим вам не, не спроба переманити на свою, на свою користь, а серед тих студентів, можливо, буде багато тих, які перший або другий раз будуть голосувати.
Ну,
Відповідно, ось вам і технологія, і спосіб змінити ситуацію на свою користь.
ну Трамп, Трамп, до речі, теж запропонував дуже цікаву технологію. Він починає говорити про е, преференції для крипторинку, для криптовалют, як один із способів заробляння грошей. Взагалі там висловився про те, що а давайте ми е, біткоін, умовно кажучи, зробимо електронною валютою, яку буде контролювати Сполучені Штати. Ну, одним словом, він теж йде на цю, е, на, на це поле і починає теж грати, ну, умовно кажучи, з молоддю, з бізнес-активною, активною молоддю, і з е, бізнесменами, які, в принципі, на цьому заробили непогані статки. Але з іншого боку, чому зараз трампісти кажуть про те, що а ми не а чи взагалі можливо знятися зараз Джо Байдену з виборів? Адже у кожного штату є своя система, І, в принципі, Джо Байден може залишитися кандидатом від демократів, і ми його точно переможемо. Це така технологія, чи направду в американському законодавстві є, якщо ви знаєте про це, нюанси, пов'язані саме з тим, що не може чинний президент так легко передати пальму першості іншому кандидату?
Все будується на особистому рішенні, тобто західна, скажімо так, культура політики, культура управління завжди базується на певному особистому рішенні. Так? Я нагадаю, що були ряд відомих людей, які просто відмовлялися від своєї посади, наприклад, був папа Бенедикт шістнадцятий, глава католицької церкви і глава держави Ватикану теж, так? Тобто Любомир Гузар, блаженніший Любомир Гузар, глава греко-католицької церкви. Тобто це люди, які коли відчувають, що в один момент, ну все, відповідно, треба йти. Згадуваний мною прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, те саме, він минулого року навіть не планували його відставки, він сам вийшов, даючи інтерв'ю національному телебаченню, сказав, я, я йду у відставку. Всі були шоковані, звісно. Але ось тому, якщо людина вирішила йти, ну закон не може її змусити в цьому випадку залишатися при владі. Тому, звісно, законодавча база, вона страхується, вона, відповідно, передбачає такі випадки, особисто тому по стану, за станом здоров'я, за станом, скажімо, неможливості вести уряд далі. Адже ж, як то кажуть, в центрі уваги це є суспільне благо. Це не є просто чиясь, так би мовити, бажання. Я доволі дещо був здивований, коли були повідомлення, що як вирішить сім'я Джо Байдена балотуватися йому чи ні. Ну, я не розумію, чому сім'я тут має вирішувати, коли є суспільне благо, національні інтереси. Якщо людина по стану здоров'я не може, по стану віку не може повноцінно е, виконувати свій уряд, е, або той уряд, який йому е, прийде після виборів, чому сім'я має вирішувати, балотуватися чи ні? Тобто є суспільне благо, яке фактично керується всім. Це не мої слова про суспільне благо, що писав Аристотель у своїй державі.
Аристотель був мудрим чоловіком, але він не жив в Україні, в Сполучених Штатах.
Якби всі читали Аристотеля, то, я думаю, проблем би і не було.
Аби. Дякую, Тарасе. Спасибі величезне за участь в програмі, за можливість поспілкуватися.
Дякую вам.
Тарас Загородній та Тарас Семенюк був з нами, аналітик і міжнародний експерт.